Мене сьогодні взяли в заручники два тіпа.
Річ в тому, що Макс потребує культурної, скажімо, такої інвазії.
Головне, щоб не евтаназію.
У мене був культурний шок. Мене сьогодні взяли в заручники два тіпа, які будуть розмовляти на нашому каналі про культуру Чернігова і Сіверщини. Це Єгор, а це Максим. І я обіцяв їх не презентувати, тому вони самі будуть себе презентувати, розповідати про те, що тут буде відбуватися. І для того, щоб ви більше зрозуміли, даємо по хвилині.
Річ в тому, що Макс потребує культурної, скажімо, такої інвазії, дуже тотальної. Ось, і тому ми зголосилися допомогти йому в такій справі, в культурних індивідуальних тренінгах. І крім цього, ще будемо спілкуватися на цьому каналі з приводу мистецтва, культури, з приводу військових, які стали військовими, а до цього були митцями, і з приводу постатей, які роблять ідентичність нашого регіону.
Додаєш щось?
Головне, щоб не евтаназію. Ти кажеш про культурну інвазію.
Ну, мені здається, Максу навіть культурна евтаназія не помішає.
А я про евтаназію.
Да. Я думаю, що буде цікаво. Єгор, розкажи, що ти, хто ти ровний по житті тип чи ні?
Та що, тобі вирішувати. Я тут сиджу суто заради того, щоб дійти до моменту, коли вони вдвох будуть спілкуватися, а я буду тут суддєю совісті, так що галочка на майбутнє.
Да, Єгор щось робить в Чернігові з нашим...
Важкою, експериментальною і непопулярною музикою.
Да, якщо ви бачили в Чернігові якісь двіжухи, то це він влаштовує. І це прикольно, бо на крайньому заході я був, дивився на Хаммерман і... Да, подивився, мене вистачило. Найцікавіше, що я їхню музику слухаю. І все окей, але побув в них на виступі, і в мене був культурний шок.
А це треба, Макс, тобі треба оці от
Да, і я зрозумів, що ну і просто я не
вакцинація, культурна вакцинація.
Да, культурна вакцинація. Якщо це культурна вакцинація, то
Ну, це епатаж, Макс.
Да, це епатаж, да, на грані, дуже великий. Але це має місце, але є багато але. Тому ви побачите тут багато чого цікавого.
І багато кого.
Да, і багато кого. Ну що, друзі, всім дякую. Дивіться продовження. Гарного перегляду.